Вірш Тараса Григоровича Шевченка «Тече вода з-під явора». Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, яром молодіє, а кругом їх верболози, і лози зеленіють. Тече вода із гаю та попід горою, хлюпощується качаточка помеж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала, прийшло дівчо воду брати. Брало й заспівало, вийшли з хати батько й мати, в садок погуляти. Порадились, кого б то б їм своїм затем звати.